двадцять п'ять років AMAZONE в Україні. AMAZONE – це десять високотехнологічних заводів для виробництва сільськогосподарської техніки, де працює близько двох тисяч спеціалістів. Це компанія, що за сто сорок років постійного розвитку та інновацій змінила сільське господарство світу. Це якість, що гарантує вам успіх. Мережа представництв AMAZONE у світі сьогодні охоплює понад п'ятдесят країн. двадцять п'ять років тому було відкрите офіційне представництво в Україні Д П «Амазоне Україна». AMAZONE Україна. Сьогодні це потужне підприємство із сервісним центром та складом запчастин. Цей успіх – результат спільної праці кожного члена команди «Амазоне Україна», які вкладають не тільки свої знання та сили, а й серце в розвиток та процвітання компанії.
Для мене AMAZONE Україна – це високоефективна, успішна команда, якою я безмежно пишаюсь. А більше всього ціную бажання кожного постійно вдосконалюватися. В майбутньому хотілося б бачити AMAZONE Україна надійним партнером для наших аграріїв, який допоможе правильно застосувати всі провідні рішення AMAZONE.
Компанія AMAZONE – це найперше за все велика родина, яка цінує своїх працівників та своїх клієнтів, які завжди їй довіряють.
AMAZONE Україна для мене не тільки дружній колектив, а й родина.
А є такий вислів: щаслива людина – це та, яка з радістю йде з дому на роботу і з роботи додому. Працюючи в компанії AMAZONE, можу з впевненістю сказати: я щаслива людина.
Я працюю тут сьомий рік. Колектив мені подобається, тому що ми одна сім'я.
Ми кожен день ретельно працюємо, щоб наші запчастини потрапляли нашим партнерам вчасно.
AMAZONE завжди зі мною і назавжди в моєму серці. З днем народження!
В общем, це, це, це стабільність підтверджена роками. Роками. Роками.
За цей час я зрозумів, що AMAZONE Україна – це перш за все дружній колектив.
Моя робота полягає в тому, щоб наша техніка працювала відмінно на полях України.
Це перш за все співпраця із господарями землі, І розуміння або пошук потрібних технологій, пошук потрібних знарядь для праці.
Тут панує така атмосфера, яку, мабуть, не всі відчувають вдома.
Для країни важлива компанія, я вважаю, бо вона виробляє гарні знаряддя праці, і це дуже важливо для наших аграріїв, бо гарним інструментом завжди приємно працювати.
Інколи здається, що нам під силу зрушити будь-які гори в нашій професії, адже ми одна команда.
Підприємство «Амазоне Україна» – це не просто робота. Це дружній колектив, це робота в сільському господарстві, в одній із ключових галузей економіки України.
Робота в компанії дає можливість працювати з технологічними, інноваційними та сучасними машинами сільськогосподарського призначення, що в свою чергу дає змогу розвиватися всебічно в технічному плані.
В Амазони співпало три моїх пристрасті – це географічно-біологічна освіта і любов до техніки.
Компанія «Амазоне Україна» для мене це велика дружня сім'я, завдяки якій ми втілюємо всі інновації сільськогосподарської техніки у нас в Україні.
Мені імпонує те, що є можливість для розвитку, узнати багато нового, поспілкуватися з цікавими людьми.
Амазоне Україна – це компанія, що об'єднує однодумців, які прагнуть разом покращувати сільське господарство України. Команда, яка залишається незмінною впродовж багатьох років. Я вдячний кожному із працівників за відданість компанії. Продовжуємо і надалі зростати разом з технологіями Amazon.
Амазоне Україна двадцять п'ять років!